Всім привіт! Хочу зняти невеличке відео з приводу каркаса для ванної. Я вже монтую каркас, і в мене така ситуація, що ванна такої конфігурації, що сюди профіль не може стати через те, що є вигін ванни. На деяких ваннах вже тут ідуть навіть знизу закладні, або самому можна зробити закладні, приклеїти чи приклеїти так брусочки дерев'яні. Тут цього нема, не вийде. Як я вийшов з ситуації? Тобто я закріпив цей профіль УД, потім по підлозі приклеїв його на силікон і трошки підпінив з того боку для більшої жорсткості. Потім, <coughs> куди в мене зміг влізти ще один профіль УД, отут десь 22 см, ну можна було трохи більше зробити. Зробив розпорку. От, як з одного боку, так і з іншого боку так само зробив. От, прикрутив ще розпорку. До неї я прикрутив цього торця, от видно на прес шайби, прикрутив ще профіль знов таки УД, як з того боку, як і з того боку. Потім вклав цей профіль між ними, підняв на максимально можливу висоту, де би залишило ще сантиметра пів між профілем та ванною. Чому так? Я його просто запінив для жорсткості. Коли я буду прикладати, прикручувати гіпсокартон, я ще нанесу піну сюди. І вже тоді прикручую, і піна тут схопиться до гіпсокартона, і конструкція буде більш жорстка. <clears throat> От. Отак ми вийшли з положення. Якщо нема можливості закріпити профіль з торця знизу, значить можна робити таким чином. От, я його, цю всю конструкцію розшатую, але вона тримається дуже міцно. Я думаю, такого запасу міцності вистачить на те, щоб сюди прикрутити гіпсокартон і оздобити його плиткою. Отака тут ситуація з ванною. Якщо комусь було корисно, як вийти з цього положення, от я зняв для вас невеличке відео. Дякую всім за увагу, всім до побачення.